Друзі, всім мої вітання. Хочу прокультивувати. Тут часник був. Тут часник був, тут приблизно 10, може трошки більше, може 11 на 11. Ну, воно тут таке, як вам сказати. Ну, сказати, тут м'якше, то бачите, є твердіше. Ну, покажу ближче. Я б не сказав, що тут м'яко так, якби. Зараз отаке. Це воно, це я орав мотоблоком, тут під часник того року. Ну, це таке середнє. Вроді би і м'яке, ну і не м'яке. Оце я зараз, навіть даний бур'ян, дивіться, показую. Бур'ян. Зараз я буду його проходити і буду вибирати, побачите, як він бере бур'ян і як він бере. Ну тут не можу сказати, що сильно твердо, але і сильно м'яко теж ні. От. Це спеціально показую так. Я не знаю, який буде результат, кажу зразу. Це не реклама, ніде нічого. Який буде, такий буде, ви самі все побачите. Ножі ставлю два, ну не спарені. І, до речі, лайфхак. Заводимо. Так. Два рази праймером. Тут десь допише не більше, ніж три рази. Раз, два. Так, щоб завести, щоб він не впав і. Ну, я з першого разу заводив. Ну що, буду йти, а там вже включусь, покажу. Він тільки закінчив. Дуже пилюка херачить. Ні. Редуктор, хто там питався, чуть-чуть тепленький. Но він не гарячий. Понакручувало. Треба буде подивитися на нього, буду мастило міняти, то подивлюсь. Чи подивитися, скільки палива. Та мало взяло. Якось менше став брати. Може, обкатку пройшов чи що. Менше став брати. Потім. Оце так воно вийшло.
Такі, бачите, є то. Десь вони далеко ростуть. Вчилися отак, да, воно м'яко, моди не взяв. Потім ось дивіться, бур'яни. О, бачите, ну такі видно, де я ходив. Дуже, дуже суха земля. Бачите. Ну да, вона хорошо розбиває. От молоді картоплики, бачите. Ну, це так порозбивало воно. Розвертався, бачите. Якось так. Це ж до табачок оставив. Ну так воно вийшло. Якось так от. Часник, де це? Ось до головка часника лежала. Не знаю, де, а от воно. Ну, якось так. Непогано працює. Сам, знаю, не сказав би, ну це, мабуть, гаряче. Тепленький редуктор, ну не гріється він, не сказав би. Що він же там такий аж. Ну, до нього кажу, що буду окремо мастило міняти, то я подивлюсь, що там з ним. Чи все добре. Ну, якось так. До нових відео, всім приємного дня.